Продається двоповерховий будинок у селі Балин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. Це чудова нагода придбати просторий і теплий дім для життя чи відпочинку. Загальна площа будинку вісімдесят метрів квадратних, а земельна ділянка складає цілих двадцять соток. Будинок двоповерховий і дуже зручний. На першому поверсі розташовані простора кухня, спальня, санвузол, коридор та підсобне приміщення. Підсобка має окремий вихід і на кухню, і на подвір'я, що дуже зручно у повсякденному житті. На другому поверсі ще дві кімнати, які можна облаштувати під дитячий кабінет чи кімнати для гостей, а також другий санвузол. Таке планування дозволяє комфортно жити всією сім'єю. Будинок реконструйований і дуже теплий. Встановлений твердопаливний котел, розташований у підсобці, тож у будинку завжди чисто, без запахів і диму. Система теплих водяних підлог зроблена на двох поверхах. Бетонні підлоги товщиною десять сантиметрів повільно нагріваються і так само повільно остигають, зберігаючи тепло надовго. Додатково працює система радіаторів із природною циркуляцією. Навіть якщо вимкнуть електрику, дім залишиться теплим. При температурі до мінус п'яти достатньо топити раз на день, при більшому морозі – двічі. Такий варіант у два рази дешевший за газ і значно тепліший. Усе необхідне вже підведено. Вода є з центрального водопроводу та зі свердловини. У підвалі встановлений резервний бак на сімсот літрів питної води. Каналізація – септик об'ємом двадцять метрів кубічних. Проведена нова електрика та сантехніка, асфальтований під'їзд та організований вивіз відходів. двадцять соток землі, з яких десять приватизовані. Зимою тут можна навіть побачити білочок, які селяться у шпаківнях. Справжня гармонія з природою. Ціна всього тисяча сто доларів. Продаж терміновий у зв'язку з від'їздом власників.